Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую спрощений варіант соусу болоньєзе. Візьмемо 2 цибулі, 5 морквин, пів кілограму будь-якого фаршу, пів літру пасированих помідорів, сіль, перець, паприку та часник. У кастрюлю наллємо 2 столові ложки олії та підсмажимо нарізану надрібно цибулю. Потім додамо фарш і все ретельно перемішаємо. Додамо натерту моркву, 1,5 чайної ложки солі, 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку паприки, пів чайної ложки сушеного часнику або 1 зубочок свіжого та пів чайної ложки молотого перцю. Далі виливаємо пасировані помідори та 100 г води. Все перемішуємо і тушкуємо на тихенькому вогні приблизно 40 хвилин. Подаємо з будь-якими макаронами і притрушуємо твердим тертим сиром. От і все. Смачного та слава Україні!